Доброго раночку! Сьогодні 2 січня. Щирі обійми Адвенту вже чекають на нас. Наша сьогоднішня категорія – сила слова. Наш спільний код впевненості. Я глибоко переконана, що слово, думка і віра мають величезну силу. Вони можуть лікувати, надихати, захищати та змінювати наше мислення. Це справді потужна дія. Навіть коли страшно, навіть коли здається, що нічого не відбувається. Вони допомагають, вони діють, вони ведуть. Наше друге послання звучить так. Я вдячна Всесвіту за все, що маю. Впустіть ці слова у м'яку темряву ранку. Лежачи із заплющеними очима, уявіть, як вони торкаються вашої душі, і дозвольте їм обійняти вас своєю безмежністю та любов'ю. Запишіть ці слова, згадуйте їх подумки, промовляйте впродовж дня. Нехай вони супроводжують вас, огортаючи спокоєм і гармонією. Вдячність – це шлях до себе. Коли ми дякуємо за те, що вже маємо, ми відкриваємо двері для нового. Я вдячна за кожне випробування. Воно навчило мене бути собою. Світлого вам дня! Візьміть натхнення щирих обіймів Адвенту в свій день.